Спалах менінгіту на Харківщині. Одразу шестеро хворих на менінгіт школярів у Люботині. Всі школи міста пішли на позапланові канікули, аби не допустити поширення смертельно небезпечного вірусу. І хоча чиновники запевняють, що приводу для паніки немає, класи стоять напівпорожні. Не чекаючи на рішення міськради, батьки просто не пустили дітей на заняття.
Відсьогодні всі школярі в Люботині на вимушених канікулах, але класи напівпорожні вже майже тиждень після того, як виявили першого хворого на менінгіт.
У меня в классе тридцать пять человек, и вчера четырнадцать не было. Я не ходил, потому что у меня мама переживала. Я сидел дома. А сейчас вот стараюсь гулять не в людных местах.
І ще тоді вчителів та лікарів зобов'язали ретельно стежити за станом здоров'я учнів, що ходили на заняття.
Повинні слідкувати, що діти, які прийшли до школи, якщо вони вже мають якісь симптоми, схожі або головний біль, або е, значить, збільшення е, температури тіла, то ми е, віддзвонювали батькам, батьки приходили і забирали цих діточок.
Класи спорожніли через паніку батьків, кажуть у міськраді.
Детей просто родители не пускали в школу. Естественно, каждая мама и бабушка предпочтет перебдеть, нежели недобдеть ситуацию.
Лікарі підтвердили діагноз менінгіт у п'яти учнів різних шкіл. Усі вони шпиталізовані в інфекційну лікарню Харкова. Одного вже виписали, інший у стані середньої тяжкості. Медики кажуть, смертельно небезпечний менінгіт симптомами дуже схожий на звичний грип чи ГРВІ, тому бояться переплутати.
Менингит – это острое инфекционное заболевание, которое сопровождается воспалением мозговых оболочек. Это вирусная этиология и как бы, в общем-то, э, распространяется как и грипп, как и О Р З среди и детского, и взрослого населения.
Міськрада вирішила не закривати школи, а перенести осінні канікули на кілька тижнів раніше традиційних строків.
Дабы дать возможность пройти вот этому периоду, когда, возможно, еще, может быть, какие-то ситуации возникнут, и кто-то еще, не дай бог, заболеет.
Каникулы перенести не с двадцать четвёртого по тридцатое, как э, положено, а э, с шестого, э, шестого по тринадцатое. Вот, собственно, и все. Никакой эпидемии нет у нас. У нас все нормально.
Уже за одинадцять днів люботинські учні знову мають сісти за парти. Лікарі кажуть, за цей час небезпека заразитися менінгітом має значно знизитися. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н один плюс один.